Для обробки хутряного коміра необхідні такі деталі: нижній комір, стійка нижнього коміра, верхній комір, стійка верхнього коміра та деталі клеєвої прокладки для нижнього коміра та стійок. Для надання хутряному коміру об'єму застосовується прокладка із синтепона. Проклеюємо деталі коміра з основної тканини. Посилюємо зріз стійки хутряного коміра пружком з бавовняної тканини. З'єднуємо пружок з хутряним коміром машинною строчкою на відстані дев'ять міліметрів від зрізу стійки. Пришиваємо стійку до зрізу хутряного коміра, урівнюючи контрольні позначки. Строчку виконуємо з боку стійки, ширина шва десять міліметрів. Перевіряємо якість роботи. Щоб зменшити потовщення, шов розкладаємо на сторони та закріпляємо машинною строчкою на два міліметри. Верхній комір заготовлено. Пришиваємо стійку до нижнього коміра шириною шва десять міліметрів. Знову ж суміщаємо контрольні позначки. Розстрочити шов пришивання стійки.
Припрасовуємо нижній комір. Нижній комір заготовлено. Хочемо нагадати, що вологотеплова обробка хутряного коміра не виконується. За допомогою шаблона намічаємо лінію обшивання кутів коміра. Складаємо деталі коміра лицевими сторонами всередину. Зверніть увагу, верхній комір більше за розміром за нижнього. Середини коміра сколюємо кравецькими шпильками. Зрізи суміщаємо та обшиваємо комір, утворюючи посадку на заокругленнях. Посаджуємо верхній комір. Ширина шва сім міліметрів. По відльоту коміра виконуємо строчку в чистий край. Припуски швів у кутах підрізаємо. За допомогою обробки в чистий край по відльоту коміра утворена кант. На прямій ділянці скріпляємо між собою верхній та нижній комір машинною строчкою. Перевіряємо якість роботи. Хутряний комір оброблено.
Для його обробки ми застосували штучне хутро. Перед вами комір з натурального хутра. По зрізу стійки він посилений пружком та ще застосовується для надання об'єму ватин. Він знаходиться всередині коміра. Комір готов до з'єднання з виробом.